Добрий вечір, пане, пане господарю, ми прийшли прославить Господа Христа. То, що від діви народився в сіні, у бідній хатині, Вифлеємі днес. То, що від діви народився в сіні, у бідній хатині, Вифлеємі днес. А волхви зі сходу стали до походу, щоб принести дари Господу Христу. То, що в яскині, не в царській хатині, Христос народився, щоб людей спасти. То, що в яскині, не в царській хатині, Христос народився, щоб людей спасти.
Отакої. Третій день в полі вівці пасу. Овечки ситі, а я голодний. І хліб твердий, мов камінь. Ех, хоч би щось веселе сталося.
Радій, пастуше, бо велика новина настала. В Вифлеємі, у яслах на сіні, народився Спаситель світу, Христос Господь.
Хто ти? Що це за сяйво? Ангеле, ти точно до мене? Я ж простий пастух. Хіба я гідний чути такі новини?
Не бійся, пастуше, Господь обирає простих людей, а не царів, щоб звістити про своє народження. Тож іди у Вифлеєм, там ти знайдеш немовля в яслах.
Добре, йду. Але, як казав мій дід, одному йти сумно, а двом веселіше. Підеш зі мною?
Я завжди з тобою, хоч ти мене й не бачиш, йди сміливо.
Стій, стій, пастушче, куди ти поспішаєш? Може, залишишся дома, зима, холодно, вовки. Ще й мене зустрінеш, а я не люблю, коли мене турбують.
Геть звідси, нечиста сило. Я до немовляти йду, і ти мені не завадиш.
Ой, який сміливий, але я ще повернуся, пастуше, із друзями.
Що це за балаган у моєму царстві? Я чув, що народився цар над царями. Як це можливо? Я тут володар.
Мій царю, це правда. Люди кажуть, що в Вифлеємі народився Месія, а ще три царі йдуть йому вклонитись.
Три царі, поклич їх до мене. А ти, воїне, дізнайся, де є жиди, що вони тут роблять? Чи щось знають про це диво, чи не так?
А, жиди, та вони ж на ярмарок подалися. Кажуть, що побачили зірку, але вирішили, що вона веде не в хлів, а до найвигіднішого базару. Там ми їх і загубили.
Сміялися, що повернуться до нас, як тільки піднімуться на ярмаринкових знижках. Але знаючи жидів, вони ж із пастухами домовляться, щоб ті їм овець за півціни здали.
Це може бути правдою, царю. Вони завжди щось придумають.
Ну що ж, жидів, знайдемо. А зараз головне три царі.
Ми принесли дари немовляту, золото, ладан і миро, бо він Спаситель світу.
Вклоніться немовлятку і скажіть, де він, я ж також хочу поклонитись.
Іроде, твої слова солодкі, але серце твоє повне отрути. Ми бачимо твою підступ.
Ангел попередив нас не повертатися до Ірода, підемо іншою дорогою.
Ух-ух-ух, Іроде, бачу, твої плани тріщать по швах. Ті царі тебе обманули, а немовлятко й досі живе.
Чортятко, ти завжди хизуєшся, а допомогти не можеш.
Я допомогти? Я завжди поруч. Це я шепочу тобі злі ідеї, це я вселяю страх у твоє серце. Накажи усіх немовлят вбити, і більше ніхто не назве себе царем.
Добре, каж, воїн, слухай мій наказ, убий всіх немовлят у Вифлеємі, нехай жоден не залишиться живим.
Це жорстоко, навіть я, воїн, маю сумніви.
Виконуй наказ, або зустрінешся із смертю.
Ти сам викликав мене, Іроде, ти жив заради влади, а тепер ця влада тебе обманула. Ти наказав проливати невинну кров, тож час твій скінчився.
Ні, смерть, я ще не готовий, я цар, у мене ще так багато справ.
Готовий ти чи ні, мене це не хвилює. Невинні душі волають до неба про справедливість. Ти цар, але чи став ти справжньою людиною?
Я можу виправитись, дай мені ще часу, я змінюсь.
Часу в тебе було вдосталь, але замість каяття ти вчинив зло, і я прийшла понести цьому край. Твоя корона більше тобі не допоможе, й твої воїни тебе не врятують.
Ні, це несправедливо.
Несправедливо, а хіба несправедливо було твоє бажання знищити дітей? Ти хотів стерти світло, але темрява прийде за тобою.
Ми дійшли. Ось наш Спаситель.
Нарешті ми дійшли до цього святого місця. Це немовля, Цар Небесний, покликало нас здалеку. Ми принесли тобі золото, бо ти істинний цар царів.
Я приніс тобі ладан в честь твоєї божественності. Нехай він тебе славить, Месія.
А я приношу миро, символ жертви, яку ти звершиш заради спасіння людства. Ми прийшли вклонитися тобі, бо ти надія нашого світу.
Я також прийшов вклонитися. Я не зміг виконати злого наказу Ірода.
Радійте всі, бо Господь народився для всіх людей, незалежно від їхніх справ і минулого.
Слава Богу вишніх і на землі мир людям доброї волі. На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив: всі люди, святкуйте цей день, торжествуйте, день Христового Різдва. Всі люди, святкуйте цей день, торжествуйте, день Христового Різдва. Він летів по небу, радість вам приніс, що в вертепі біднім народився Христос. Скоріш поспішайте, младенця вітайте, новонарожденого. Скоріш поспішайте, младенця вітайте, новонарожденого.